Вітаю, друзі! 19 серпня з преображенням Господнім, з яблучним спасом, будьте здорові! Вчора в Білому домі спостерігав чергову серію «Слуги народу». Новий сезон, нові декорації, нові і старі актори, а найголовніше Голобородько. Голобородько в центрі всього. Відсутність чіткої інформації, відсутність інформування суспільства говорить про те, що Зеленський торгується. Але торгується не в інтересах України та українців, торгується в інтересах особистих гарантій для нього, для гарантій для його 5-7 дефективних менеджерів. Торгується. І припинення війни він не бачить. Доказом цьому те, що о 22:00 повідомив Мадяр, командуючий безпілотних сил України, про враження нафтопроводу «Дружба», і вночі росіяни відповіли. Було нанесено потужний удар, 59 шахедів, 59 вибухів по інфраструктурному об'єкту, одному із критичних інфраструктурних об'єктів української газотранспортної системи під моїми рідними Лубнами на Полтавщині. Далі було нанесено удар по Кременчугу, по нафтопереробному заводу. Пожежа, влучання, іскандери, крилаті ракети, шахеди, комплексний удар, пожежа велика і так далі, і так далі. Очевидно, війна триває. Але чи виконає вимоги Путіна Зеленський по територіям? Так він уже їх виконує. Він здає Донбас. Він здає Донбас шляхом невмілого командування, невірних команд, дають можливість захоплювати більші і більші шматки, відрізаючи цілі конгломерації.
Замість того, щоб прислухатись до ідеї, яку ми вчора з народним депутатом Анною Скороход оприлюднили щодо зміни адміністративних меж і передачі неокупованих територій в Харківську і Дніпропетровську область, для чого міняти Конституцію не потрібно. Зеленський продовжує розповідати про зміну Конституції, і Зеленський продовжує далі давити на всю цю історію. Особиста зустріч з Путіним. Ну, до неї ще треба дойти. До неї треба дійти, тому що насправді європейські лідери, які вчора були з Зеленським, почали вже стібати Путіна, що він боїться зустрітися з Зеленським. Роблять все, щоб ця зустріч не відбулася. У них взагалі завдання затягнути максимальну історію мирних перемовин. 8 місяців. Вони сподіваються, що за цей час відбудуться проміжні вибори в Конгресі і Сенат США. Їх виграють опоненти Трампа, він втратить більшість і йому буде не до них і не до України. В свою чергу, очевидно, що Трамп вже почав застосовувати відносно Зеленського не тільки пряники, а й кнути. Ну, найперший кнут – це його легітимність. І вчора прямо натякнули на вибори. Ви бачили, як Трамп сміявся, коли сказав, що ще 3 роки буде сидіти, якщо війна триватиме. Очевидно, що американці по домовленості з росіянами будуть наполягати на проведенні виборів в Україні. Питання до укладання мирної угоди чи після. Питання легітимності – це питання визнання повноважень Зеленським на сьогодні, бо де юре він нелегітимний. Визнання повноважень, виконання повноважень Зеленським з боку США та інших західних партнерів. Якщо завтра Трамп скаже, що він нелегітимний, післязавтра європейці всі побіжать від нього, ви ж пам'ятаєте, як фото видаляли його і так далі. І все. На цьому кінець. Другий кнут – це корупція. Папочки лежать, десятки. І я думаю, що найближчим часом нас чекають гучні викриття, плівки Міндіча, корупція тотальна і все. Це буде примушувати Зеленського до миру, до контактів з Трампом і до того, щоб він виконав цю рамкову понятійну угоду Трампа і Путіна.
Він же замість того, щоб її обговорювати з Трампом, він плазував вчора. Ви бачили, 11 разів вибачався буквально за дуже короткий термін. Ну і третій кнут – це американська, власне, допомога. На сьогодні Трамп не проти, щоб європейці купували зброю для України. А завтра він може це зупинити. І все. Тому це три основних кнута, якими Трамп виховує Зеленського. Нелегітимність, корупція, допомога. В тому, що ці кнути опинилися в руках у Трампа, винні хто? Правильно, сам Зеленський і його зелені_гниди. Адже вони не почули, коли розумні люди, правники казали, як вийти з ситуації нелегітимності. Адже це вони в державі розвели тотальну корупцію, мародерство і фактів просто мільйон з хвостиком. Це ж вони, це ж не хтось. Ну і нарешті, це вони разом з демократами розкрадали американську допомогу і призвели до того, що вона поставлена Трампом була на паузу, а зараз перетворюється в чисто американський бізнес. В світлі цього всього варто зазначити, що ключ до миру в Україні лежить в одному – в усуненні узурпатора і диктатора Зеленського і диктатури його зелених гнид. Чим швидше вони підуть, тим швидше можна буде повернути мир на українську землю. А вся ця риторика «я не віддам Путіну нічого з українських земель» і одночасно їх здають. Притом здають, віддають, щоб виконати вимоги Путіна, здають зі зброєю в руках, щоб зберегти обличчя політичне Зеленського, а гинуть звичайні українці. То може досить. Може будемо виходити з інтересів України і українців, а не Зеленського, його зелених гнид, не росіян, не американців, не європейців, з наших національних українських інтересів треба виходити і керуватись виключно ними. На сьогодні найголовніший національний інтерес України – повернення миру на нашу українську землю, збереження життів українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.